Діти, ми з вами знайомилися з птахами, згадували назви осілих птахів, а тепер пограємо.
Спробуйте відгадати, про якого птаха йде мова. Скрекотуха, білобока, звуть усі її сорока.
Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і камашек, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик.
Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синю голубінь птахи чудові. Голуби.
Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Ворона.
Запрошуємо пограти пальчиками. Ось де пташка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. Горобинку, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку і ще зернятко це.
Пропонуємо пограти в гру на увагу. Прилетіла на гілку ворона, голуб, сорока, горобець.
Летів листочок і заховав пташку, якої пташки немає.
Ось горобець.
А тепер листочок накрив яку пташку?
А це ворона.
А зараз яка пташка зникла?
Так, білий голуб.
А тепер яка пташка заховалась?
Так, це сорока.
Дякуємо вам, діти, за старання.
Ви такі молодці.